Зустрічаємо наших воїнів, наших хлопців, так.
Так. Так.
І хочемо подякувати їм за те, що вони нас захищали.
А ви когось з них знаєте?
Що?
Ви когось з них знаєте?
Ні, ні, не знаю.
А як ви дізнались про те, що треба їх сюди прийти і зустрічати?
Із Фейсбуку.
Що ти тут делаешь?
Чтобы встретить военных.
Так. И что? Каких таких военных? А ну рассказывай.
Киборгов.
Киборгов? А ты откуда про киборгов знаешь?
От мамы.
А мама откуда про них знает?
Из школы.
Рассказывай, рассказывай.
Из школы.
Из школы? Ничего себе.
Братина. Пацаны, это кум мой, знакомьтесь, это мой кум пришел.
Так и что у вас ротация? Как долго? Какие планы вообще?
Ну, планы отпуск, полноценный отпуск для всех, для всего подразделения.
Так, а есть уже понимание, сколько времени это будет?
Да, есть, но пока даты я не хочу.
Ну, это военная тайна.
Ну, это не военная тайна, но я не буду их озвучивать.
М.
Чим повертатися? Ви раді, що ви
З чудовим настроєм і з бажанням вернутися обратно.
Дякуємо вам.
Моя булочка. А вот и ангел. А вот и наш ангел. Вот наш ангел, который нас бережет, нас хранит.
Дякую за підтримку.
Ми вам також, бо
За підтримку. Дуже приємно для нас, що стільки людей просто зібралося підтримати нас.
как би ми навіть не розраховували, да.
Даже не, ми просто не очікували такого просто повороту.
Подій, да.
Деякі люди не вірять, що до нас все це доходить.
Ні, я особисто бачив, як доходить.
До нас, от тому ви самі возите. Нас дуже сильно підтримують дитячі листи, малюнки, але я вам хочу сказати і побажати, що наступним разом, коли ви нам пишете листи, малюнки, дітки, якщо дітки можуть намалювати, але не знають ні цифр написати, поможіть їм написати телефон, з якими можна з ними спілкуватися. Дуже велике бажання, прочитавши письмо. Я дуже-дуже хочу перезвонити цій дитині, яка малювала, або мамі її, і побажати їй серце, розбите серце, але воно українське. Я дуже хотів би, я знаю, чий це малюнок, але хотілося б дуже віддячити батькам цих дітей.